Зараз, зараз, секунду.
Так, заїхали глянути на нашого тракторця Соліс 50 RX з кабіною.
Собака їсть.
Хочемо почути, що власник хоч. Скажіть щось про трактора.
На, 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 на.
Чого?
Супер.
А, супер? Скажіть, якісь були, які, ну, найбільше щось, що з ним робили?
Нічого.
А, нічого. Фреза Янмар. Оприскувач. Там стоїть плуг оборотний. Трактор номер 1. То що кажете, що з трактором більш-менш все добре?
Да.
Скільки десь поля обробляєте ним?
6.
6 гектарів.
Да.
Що більше малиною займається, так? Займається малиною. Ну, клієнт не хоче, щоб його знімали. Клієнти вже відпочивають. Ми привозили по сусідству тракторця Оріона РФ-ку 244. Заскочили. Маса все міняєте по регламенту, так? Все, кажуть, працює, нарікань ніяких немає. Ну, нехай працює і допомагає вам в вашому господарстві.